Так, короче, заробив цей Opel, при якому не ви- виключають зажигання, а він робить, типа включене. Короче, всі потребителі відключав, всі предохрани тут винімав, ні- нічого не помагало. Під капотом силові там теж. Поки не зняв розйоми на мозги і не передернув їх. Я в душі не їбу, чого воно так произошло. То есть сейчас включаю зажигание, выключаешь, блядь, все заебтом. Уже разів десять так. Ну, якась містика якась, блядь, йобана в рот.